Всім привіт! Хочу відзняти відео для любителів покупочок таких. Була я в деяких магазинчиках, забігала, так взяти необхідне. Покупочки для дому, таке з побутової хімії дещо підібрала, вже закінчуються в мене баночки, у мене закінчується кондиціонер для прання, для посуду. Вирішила ще взяти засіб, спробувати, точніше, я його не планувала, але одна дівчинка похвалила один засіб і сказала, що вже близько року ним користується і сподобався. Вирішила спробувати і я. Отже, для кого цікаво такого роду відео, приєднуйтеся, будемо починати. Перше, що покажу, взяла я ось такий кондиціонер для прання Коколіно. Я ще такий не брала. Така приємна пляшечка з таким милим медведиком. Чогось вона мене привернула мою увагу на поличці. Вирішила я спробувати протестувати аромат. Приємний такий, приємна в нього віддушка, приємно так пахне, приємна упаковочка мені сподобалась з медведиком. І вирішила я взяти майже півтори літри тут об'єм і на п'ятдесят вісім пранів заявлено, його вистачає. Ціна його була в магазині «Наш край» сто тридцять дев'ять гривень. Вирішила я взяти, спробувати, ще такий не брала. Скажу в пустих баночках, як він. Наступне, що взяла, ватні диски. Завжди десь попадають мені вони на очі, завжди беру, тому що вони швидко в нас йдуть. Користуємося з донькою, тридцять одна гривня ціна була їх. Тут у нас іде сто двадцять штук. Також, здається, ще такі не брала. З прошитим краєм, здається, йдуть. Не залишають ворсинок, будемо пробувати. Також в пустих баночках розкажу, якщо не викинеться пакетик, не забуду. Ще взяла такі серветки від фірми Диво. Жовтенькі такі. Сподобались також такий милий цей котик, здається, котик. Вирішила також взяти, завжди вони пригодяться. тридцять одна гривня серветочки. Далі. Це, в принципі, з нашого краю, в принципі, все. В копіючці, здається, в копіючці сто п'ятнадцять гривень взяла ось такі блоки Бреф. Показалось для мене, що ця ціна більш-менш нормальна, бо в інших магазинах бачила і сто сорок, і сто сорок дев'ять, тому вирішила, що сто п'ятнадцять гривень, в принципі, сто чотирнадцять дев'яносто, в принципі, нормальна для них ціна. Вирішила взяти.
І щодня зайшла, і там мені, я дивилася, питала дівчинку за інший там засіб. Вона сказала, з тим не знайома, але вже майже рік беру ось такий, бере вона засіб. І сказала, що їй дуже подобається. Я ще такий також не брала, тут його об'єм цілий літр, він іде з дозатором, з помпою, з алоє пише, виготовлено в Німеччині, наскільки я розумію. Каже вона, що їй дуже подобається цей засіб, вона бере вже не один раз, тому вирішила і я його взяти. Ціна його була сто п'ятнадцять гривень за літр, тому будемо пробувати також. Ще не, не, не брала, розкажу в пустих пляшечках. Ще на що натрапила там <laughs> знов вже в нас, в нашому щодня, знов на таке мило. Минулого разу я показувала вже такі, такі два шматочки. Я їздила до брата і там в нього заходила в щодня з кавуном і з динею. І тоді я там на нього натрапила, взяла два шматочки, а цього разу була у нашому, і теж воно мені попало на очі, вирішила взяти, тому що мені сподобалися аромати цього мила. Вирішила ще взяти по шматочку, нехай буде. двадцять три гривні сорок одна копійка була ціна його за шматочок. Приємна дуже в нього віддушка. Я таке люблю, кавунчик, диня, приємно пахне. Не знаю, ще не брала, ще поки що не відкривала, ті вже чекають. Хочу одненьке вже відкрити. Ще покажу засіб один також з щодня. Я його не купувала, це мені мама купила. Її подруга розхвалила ось цей засіб для миття плит від жиру, антижир. Тут його пів літри, десь в районі ста гривень його ціна. Сказала, що дуже гарний засіб, гарно відмиває. Я взагалі-то купую собі, замовляю в фармасі, мені подобається лінійки Smart Life. Ну, мама купила, купила собі і купила мені. Сказала, будемо пробувати. Ну, купила, будемо пробувати. Ще у щодня, здається, ні, це в просторі я спочатку взяла перед тим, як те мило взяти, взяла ось такий шматочок, здається, чи то двадцять одна гривня була, було воно по акції. Вирішила спробувати ще таке. Далан, мило Далан, ще я таке також не пробувала. Це з папаєю, здається, міцелярна вода і папая.
Без е, силіконів, парабенів, С Л С. Ось такий, ось такий шматочок. Скільки тут у нас грам? Не бачу. Не бачу, скільки грам. Ну, такий шматочок немаленький. Можливо, під цією наклеєчкою. Ага, сто двадцять п'ять грам. Крем-мило з міцелярною водою папая. Цікаво, будемо пробувати. Ще таке не брала. Купила милка. Ще в просторі вже на касі взяла зубну нитку. Не знаю, як вона. Ще таку також не брала. сорок три, здається, чи сорок шість гривень була ціна її. Вирішила взяти. І ще в просторі на очі мені впала ось така помадка. Там були до неї тестери. Такі були ще світленькі дуже відтінки. Мені чомусь в око впала ця. Я потестувала її. Це компанії чи бренду Lorena іде. Тут її, здається, три з половиною грама. Помадка. Зараз я пробую відкрити. Вона ще запакована, я її не відкривала. Але по тестеру вона ніби, вона йде не матова, вона йде така зволожувальна, наскільки я зрозуміла. Віддушка така в неї також нейтральна, така не дуже, принаймні на тестері була. Вирішила я спробувати. Відтіночок нуль п'ять. Чомусь вона так погано. Тут ще поверх скотч. Поверх самої упаковки ще скотчем. Заклеїли. Ось так виглядає. Там відтіночок. Така вона виглядає темненько. Але на світі вона не така темна, як у стіку. Приємний такий відтіночок, віддушка в неї така ледь-ледь, ледь-ледь помітна. Непогано. Чомусь він мені сподобався цей відтіночок. Помад в мене і так вистачає, але, ну, ну, дівчатка ми дівчатка. Не можемо ми вийти з магазину без. І часом я виходжу. Рідко, коли мені щось таке. Але це сподобалося по кольору, тому вирішила взяти.
Це все. Такі були мої покупочки вчорашні. Взяла все, що необхідне для дому, ну і, в принципі, для нас, дівчаток, також себе порадувати <laughs> треба деколи. Такі невеличкі покупочки. Ця помадка була, здається, чи шістдесят чотири, чи шістдесят п'ять, вона така недорога, бюджетної якоїсь такої, з такого сегменту. Не знаю, як буде по якості, буду пробувати. Всім дякую за увагу, за перегляд. Дякую, що заходите. Такі були мої покупочки. Буду пробувати ці продукти ще. Нічого з цього всього не брала, буду знайомитись, буду пробувати. Можливо, хтось користувався, можливо, хтось брав. Пишіть у відгуках. Ну, єдине, чим тільки користувалася, це, в принципі, ці бреф, корзинки ці завжди я беру, мені подобаються, вони гарно працюють. Завжди беру їх. Минулого разу якийсь квітковий з магнолією, здається, брала, а цього разу вирішила знову взяти такий з лимоном. Дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую, що заходите. Всіх рада бачити. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба. До зустрічі на моєму каналі.